Тушня міста, як її несамовитий темп, захоплює, а ще спонукає до такого ж самого руху. Щойно відкривши очі вранці, уже в голові малюєш купу планів, куди побігти, що зробити, де взяти гроші, з ким зустрітись, прибрати, наготувати, причепуритись, віддзвонитись. Одним словом, перелік справ нескінченний. І ніколи просто посидіти, помислити, послухати своє серце, думки і істинні потреби. Якщо б ми, хоч на кілька хвилин у день, заглядали по свою душу, тоді жили зовсім інакше. Переконаний герой програми таке життя Олександр Сидорук, розмірено і головне без нарікань та щасливо. Кімната, ліжко, інвалідний візок, кілька книжок, телефон нового покоління та табурет з ноутбуком поряд. Ось і усе необхідне приладдя для життя 42-річного чоловіка. Сашко Сидорук мешканець корця, понад два роки самостійно не ходить, не їсть, не одягається і навіть не сидить. До постелі його прикувала підступна та досить непередбачувана хвороба розсіяний склероз. Досі вчені всього світу не можуть зрозуміти її походження, винайти лікування, припинити руйнівну силу людського організму. Ну, я, я почав накулювати на ліву ногу просто. То, потім мені порадили таблетки. Купав таблетку одну і день, два нормально себе почував. Потім знову до себе починалося. Але я на це увагу не звертав, та молодий. 25. То, їздив, працював в Києві тоді це. Тобто я не звертав просто до цього. Потім зором зір став сідати, щоб я поставив постійно ходив в окулярах. Тоді навіть було дуже часто таке, що хтось знайомий йде на зустріч, а я його просто не впізнаю і не привітався. Всі казали, що от цього родився. І тоді звернувся в лікарню країни з зором до окуліста. І вона одразу підозру на цю хворобу, Ті мене направили в рівне і там підтвердили діагноз. Тут і з того часу почалося почав їздити, шукати Коротше, я лікарів, коротких не шукав. Там і бабки, і дітки, я їздив, куди хочеш. Ну, слава Богу, щось ти, ну, заробляв і це гроші якісь бонує. Знаєте, не дозволить. Але нічого то не виходить, розумієте? Коли усе почалося, Олександру було тільки 25. Молодий чоловік щойно одружився. Народилося двійко дітей один по одному. Тому змушений був їздити й далі на роботу в столицю, заробляти гроші і мало піклуватися про себе. Ходився з ними дуже легко. Було дуже добре, в мене з комбіляки не було ніколи. Чакало на монтажі, там трошки працював, потім на істоло, а потім уже на тірсервісі. Познайомився з чоловіком, мені запропонував, щоб я йому допоміг відкривати цей сервіс. І він постав мене бригадіром, знаючи про мої проблеми, що в мене була вже третя група. І він завжди йшов мені на зустріч. У мене такі були головні болі. Так? Я кожного дня пив по три, по п'ять і більше таблеток. Кожного дня. У мене настільки боліла голова, я в машині. Їхати взагалі не міг, я то десь, Якщо машина чуть провозне, або десь поворот. Мене просто виривало. Ковтаючи пігулки та тамуючи біль, Олександр Сидорук пропрацював так ще кілька років. Повернутися додому та розраховувати на кошти від третьої групи інвалідності, довелося тоді, коли чоловік вже майже самостійно не ходив, а рухався по стінці. Лікарі, до яких їздив на консультацію, розповіли, що процеси, які нині відбуваються в його організмі, практично незворотні. Далі буде ще гірше. Доведеться спочатку сидіти. А згодом лежати. Я приїхав туди, до дружини. Тобто вона, ну, як кажуть, стала позов, почала мені там розказуватися. Поїздив кажуть, Таня, я кажу, втомився, я сваритися нічого не хочу. Кри, якщо ти не хочеш, то я, я заборуся і я поїду. Така їдь. ти я зібрався та поїхав. Все те, що в мене було, я нічого не забирав, Я і все оставив. Тобто я забрав тільки свого комп'ютера ноутбука. І потім, може навіть на слідчий день, не пам'ятаю вже. Я і позвонив і сказав, що Таня, я тебе ні в чому і не виню. І винити не буду. Вже понад два роки Сашко проживає в будинку батьків разом з матір'ю та сім'єю сестри. Коли організм молодого чоловіка Повністю перестав його слухатись, мама опіку та догляд звалила на свої плечі. Ще він до нас прийшов, то ще отаку їжу рано кашу якусь, чи щось таке осте, то він ще міг одною рукою, як я йому ставила, то він якось кашу рано було з'їсть. І, ну сам. Комп'ютера чи цього ноутбука доставав рукою ключи, там ну, ще десь мішкаєте, як... а зараз вже він і цього не може. вже йому треба все підсунути, кнопку нажати, сам нічого. Ось ви бачили, я його обдягала так кожен день. Рано він снідає, то я його так подушку під спину та тарілку поставила і сама сідаю на стільчику перед їм нагодую. годую. Коли погода погана, то в хаті. А якщо дозволяє погода, то виводжу на двір, й на двори погодую, де він собі катається. Часом діти прийдуть, то десь він поїде, туди, туди, хтось десь вже як рука йому спозе, то десь. Ну люди ж світ не без добрих людей, щось йому десь там поправить, поможуть. А так він сам нічого, не вдягнуться, не взуться, та ще й страшно покинути в хаті надовго ж таке оставляємо лежачого. Минута сюди туди, десь хтось заглядає. А що було? Він чхнув чи кашлинув ноги, скочили з під ножок. Наклонився, скочили руки з цих е, под локотників. І все, був би задушився. Ще минута, дві-три. Може, треба було, щоб ніхто не зайшов у хату, і все, був би тру. Аби зрозуміти стан, в якому нині перебуває Олександр, варто звернути увагу, якого зусилля йому коштує просто говорити з нами. Щоб голос було чути, зранку чоловік нічого не їв, бо поївши, розповідає, голос взагалі пропадає. Я займався комп'ютерами, цим всім теж, але зараз вже зараз немає. Вже... Нема сил для цього просто. Раніше було дуже багато. Зараз менше я відмовляю просто, бо мені ну, не так легко. Знаєте, як часто треба говорити по телефону мене, зажимає з пастіки, наприклад. Мені тяжко пояснюєш людині. Та якщо я пояснюю людині раз, другий, п'ятий, десятий, то мене вже не вистачає тоді. Світ, в якому нині живе Олександр Сидорук, досить обмежений з точки зору пересування, спілкування. Утім, якогось занепаду чи розпачу у його словах взагалі не читається. Він бадьоро та з посмішкою розповідає про своє життя, буття. Більше того, готовий підтримати морально та вислухати усіх, кому насправді потрібна допомога. Коли дома залишився зовсім без роботи, так би да вдома стався. От і важко побачив ту другу сторону життя. От, тоді так, да, тоді було дуже тяжко, надзвичайно тяжко. Так, да, двоє дітей було вже, ця, і дружина була. Хоча вона є, я не розведені не знаю. нею. Але ну, тось, життя в неї було так би своє, знаєте. От, а в мене своє, я б жив в такому сірому світі просто. Думав про самогубство в нікого не було. Я про це нікого не думав, нікого не було їх. Це я кажу вам чесно. Тобто бачив дітей, тобто і, і, і все. І нічого не було. З Божою. Так сталося, що я То там познайсь, ну, попав мені в руки Біблія одне слово. Я так читав, знаєте, просто я тоді ще ходив. Так по стінці, але, але ходив. Виходив на двір і читав її зранку і до вечора, знаєте. упування, і в мене голова розказувалася. Появилося стільки питань, що відповідей у них не було. Бога я ніколи не би, але я його не шукав. Як не дивно це взвучало для сучасних та розумних, ділових і вічно метушливих, сенс свого життя Сашко знайшов у церкві, де познайомився із священником отцем Андрієм, котрий спочатку став духовним наставником, а далі просто другом. Отець Андрій, тут Василій, бачите, тут з'явилися, їх небагато, їх можна порахувати там на одній руці. Я думав колись, що то друзі, які в мене були, було їх дуже багато. А оказується ось вони друзі. Їх небагато, але вони справжні. Це завжди, коли якісь були ситуації, навіть та сама лікарня, то підтримували і грошима, і, і чому угодно. Зараз на даний момент цікаво, коли виходить поїхати десь. Тобо в монастир, в церкву, коли є якесь богослуження, то тоді я відчуваю себе на піднесен. Коли я їду, наприклад, з дому в церкву. Тометки враження, ніби я не поїхав з дому в церкву, а ніби я приїхав туди додому. За останніх кілька років Олександр Садорук дуже змінився. Це помічають рідні, колишні і теперішні друзі. Звичайно, хвороби змусили чоловіка пристосовуватись спочатку до сидячого способу життя, а тепер лежачого. Та річ не у фізичній зміні, переконаний Сашко. Душа його змінилась докорінно. У ній знайшлося місце для любові, співчуття, самопожертви. Бо як можна назвати те, що чоловік, шукаючи роботи в інтернеті, хотів розжитися грошима задля того, аби допомагати таким, як він, організовувати їх для відпочинку спільного, для спілкування і, звичайно, для молитви. У щоденних роздумах та міркуваннях тепер проходить більша половина його життя. Час від часу чоловік ділиться з тими, хто хоче їх почути. Наразі слухачами стала наша знімальна група. Заглядаючи в очі та щиро посміхаючись, Олександр Сидорук радить не поспішати, не метушитись, завмерти хоч на хвильку, і тоді можливо нам усім вдасться зрозуміти, що у цьому світі існує щось набагато важливіше ніж щоденна рутина.